Угу. Ось так, дивись, я тримаю.
Військовослужбовець Дмитро Семенюк проходить реабілітацію після поранення в Чернігівській міській лікарні №4. Один із методів – зоотерапія.
Це про тактильність, це про орган чуття, де ми отримуємо завдяки нашій шкірі. Да? І коли пацієнт саме після опіків, це дуже важливе відчуття. Що ти відчуваєш? Що в тілі? Як ти відчуваєш його?
Йому цікаво було.
Йому цікаво. А тобі як?
І мені цікаво, коли йому цікаво.
У липні 2024 року Дмитро зазнав поранень на Торецькому напрямку.
Виїжджали з позицій, ну і FPV-шка догнала. Ну, в мене 36% опіків. Дуже глибоко пропеклись руки, що мені тут розрізали, там дуже довго заживало. Де й досі заживає. Реально набридло вже, а воно все воспаляється, на затилку от коси пробиваються, а воно там набухає, там, коротше, лопається.
Так, додаю. Це сенсорні м'ячі для відновлення чутливості.
Щодня Дмитро займається з ерготерапевткою. Мета таких занять, говорить фахівчиня, максимально пристосувати пацієнта до життя.
Ми боремось за те, щоб відновити його навички в повсякденному житті, те, що він міг робити до свого поранення. Під час своїх занять ми використовуємо багато різних інструментів, різних технологій, але саме головне, що йому дає рухатися вперед, це його сила волі, його прагнення.
Під час реабілітації, розповідає Дмитро, він повернувся до свого хобі – вишивання.
Хобі займався я і раніше, це я, мабуть, почав з років 20, може 18 назад. Коли мені почали бінти знімати, і руки трошки краще працювати, і гаджети набридли. Ну, я згадав, що колись таким <laughs> займався і знову почав.
Дмитро говорить, вишивання його заспокоює та відволікає, показує полотно, над яким працює зараз.
Це діти свояка, він загинув на війні, ну, племянники мої.
Хобі – це теж частина відновлення, каже завідувачка відділення реабілітації та лікування хворих неврологічного профілю Лариса Кадіна.
Він дуже мотивований, а це основне. І я хочу сказати, що в реабілітації це коли пацієнт мотивований, це перше. Коли з ним працює гарна, креативна, мультидисциплінарна команда.
І синій, синій там, де, але бджілки оминай синій. Ага. Ах, поймав. <laughs> А ну, червоний, червоний, червоний.
Хто поб'є мій рекорд?
Ага. <laughs>
Лесі Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.